Якщо ви розійшлися з людиною і за декілька років знову побачили людину, і вас почало трясти, розглянемо, коли це норма, а коли вже не норма. Є така думка, що якщо ми закохуємось у людину, і якщо кохання навіть пройшло, все рівно ця людина протягом нашого життя буде для нас цінною. А тому, якщо ви побачите людину навіть за багато років, все рівно на вашому серці буде трішки болю та смуток. І це нормально, особливо якщо ви емпатійна людина, яка вміє співпереживати та співчувати. Тому воно пройде саме собою, не хвилюйтесь. Хоча на це може знадобитися до 3 днів. Не хвилюйтесь, це нормально. А тепер, коли це не норма, коли вас накриває надовго, коли вас вибиває із життя і вам дуже погано. Скоріш за все, у вас з людиною були співзалежні стосунки. Відповідно, людина для вас була не просто партнером, а ще джерелом емоційних потреб, яких у вас дефіцит протягом всього вашого життя. А це ті емоції і ті стани, які нам не вистачало з дитинства. Відчуття любові, прийняття, спокою, безпеки. Відчуття, що ви комусь потрібні і що вас люблять. Відповідно, ваш зв'язок з цією людиною став набагато міцніший, і просто так його розірвати не вийде. І коли ви бачите людину за багато років, ви бачите її не просто як партнера, а як людину, яка задовільняла дуже глибокі ваші емоційні потреби, з якою у вас був дуже глибокий зв'язок. І сама по собі думка про розрив цього емоційного зв'язку, вона уже болюча. Відповідно, у вас є три шляхи. Перший шлях – ви закохаєтесь, знайдете собі нового партнера, який буде вас любити, і з яким ви будете щасливі, і який буде давати все те, що давав колись колишній партнер. Другий варіант – повністю уникати людину, уникати в житті, видалити із соцмереж, заблокувати, видалити всі фото, видалити контакти. Ваша задача повністю видалити цю людину із вашого життя, будь-які нагадування про цю людину. Відповідно, через деякий час вам почне легшати. І третій варіант – це почати працювати з фахівцем. Ви усуваєте причину, ви навчаєтесь задовільняти самостійно ті глибокі емоційні потреби. Додатково, ви правильно прощаєтеся із тією людиною, так, щоб попрощатися раз і на все життя. І тоді дійсно вам стане легше, і, можливо, ви навіть усунете причину, яка призводила до таких от важких емоцій. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, можете залишити коментар і поставити сердечко. Мені буде приємно і це допомагає мені в просуванні. Дякую.